Компанія ETG розпочала будівництво першої черги 18,6 МВт вітроелектростанції у Кіровоградській області у рамках проекту загальною потужністю 93 МВт у партнерстві з Укргазбанк. Цей проект було розпочато ще у квітні 2022 року. Перший етап включає встановлення трьох вітрових турбін відомого датського виробника Vestas загальною потужністю 18,6 МВт. Будівництво фінансується за підтримки Укргазбанк, ЄБР та Міжнародної фінансової корпорації з використанням фінансових інструментів, включаючи гарантію кредитного ризику від ЄБР, зазначають в компанії. Загальний обсяг фінансування цього етапу становить 26 мільйонів євро, включаючи зелений кредитив. Щодо інших новин тижня. Укрнафта підтримує Києво-Могилянську академію. Заклад встановив СЕС. Релокований з Краматорська на Закарпаття ФВТ планує протягом 2025 року збільшити виробництво вітротурбін втричі. Це були головні новини енергетики України за тиждень від команди NEWFOLK НКЦ. Більше новин читайте в нашому дайджесті за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі останніх новин.